Я залишуся тут ще на 3 дні, бо Ір тут просто офігенно.
Льош, ти зі мною розмовляєш, ніби з сусідкою по парті. А я все ж таки твоя мама.
Ой, Ір, не починай, це ж навпаки супер. Все, коротше, давай пока, мені бігти треба.
Здрасте. Ви Ірина Волочко.
Так, я. А ви хто?
Ось о яка. Я так і думала. Я Зінаїда Цуканова. Моя донька Свєта з вашим Олексієм, так би мовити, дружить.
А, то ви, значить, до Льоші? Його немає вдома.
Шкода, але я до вас. Ось, ознайомтесь. Ваш онук Саша.
Що?
Ірина сама виростила сина Олексія. Він на відмінно закінчив школу і вступив до університету. Жінка пишалася ним і сподівалася, що виховала порядного і самостійного хлопця. Але раптом вона дізналася, що стала бабусею, і її онукові вже рік. Це аж ніяк не входило у плани 35-річної жінки. До того ж вона не вірила, що Олексій міг так вчинити. Ірина була упевнена, що дівчина його обрехала. Чекати тесту ДНК було довго, тому жінка поїхала до бабусі за підтвердженням.
Ну, не міг мій син так необачно вчинити. Ми з ним скільки разів говорили: спочатку навчання, кар'єра, а потім сім'я і діти. Йому ж тільки 19 виповнилось.
А сама ти коли стала матір'ю?
У 16. Тому я й не хочу, щоб син повторював мою долю. А може, це не його дитина? Може, ці жінки його надурили?
Є у тебе річ цієї дитини?
Немає. А, слухайте, в мене є річ мого сина. Ось, підійде?
Бачу, все-таки став батьком твій син. Дитина його. А ще бачу, що між тобою і сином немає довіри. Між вами давно родинний зв'язок втрачений. Тому і не сказав він тобі одразу правди.
Та ні, ми з ним друзі. Він мені все розказував. Навіть мамою мене не називає, Ірою кличе.
Погано це.
Та нормально, я вже звикла.
Коли був маленький, сама просила так називати. От соромно було. Ось я й усім казала, що він мій молодший братик.
Прикмета є така. Якщо дитина не називає свою матір мамою, а тільки по імені, зникає зв'язок між найріднішими людьми. Ось тому твій син і віддалився від тебе. Ти для нього Іра, а не матір. Розумієш?
Це я зрозуміла. А ось з дитиною що робити? Я не хочу своєму сину життя ламати.
Помовч. Якщо щасливою бути хочеш, дитину маєш прийняти, а її матері допомогти.
Грошима хіба що. Але знову сидіти з дитиною, жертвувати своїм часом, вибачте.
Я тебе попередила. А що робити? Ти вже сама вирішуй.
Ірина нарешті дочекалася повернення сина і збиралася у нього про все розпитати.
Отже, коли тебе не було, я познайомилась з Зіною, матір'ю Світлани, і зі своїм онуком, твоїм сином.
Ір, я хотів тобі усе розповісти, але не встиг.
Коли розповісти? Коли Сашко в школу пішов би? І я навіть не знала, що в тебе є дівчина.
Там ми зі Світою зустрічалися лише на підготовчих курсах. Потім з'ясувалося, що вона залетіла, і ми припинили стосунки, тільки на парах бачились.
Але чому ти мені не сказав?
Бо нема що казати. Вони з її мамою самі розібралися. Ну, потім Свєтка сказала, що треба пацану документи оформити. Ну, і ми поїхали в РАЦС записали.
Давай разом сходимо в гості до твого сина. Купимо подарунок.
Хочеш, іди. Ну, дитина зараз ніяк не входить в мої плани, і Свєтку я не люблю. Ір, все нормально. Вони сказали, що самі впораються, ну і хай. Не переймайся.
Льош, ти можеш мене не називати Ірою? Бо я тобі мати.
Не можу. Давня звичка. Ти завжди казала, щоб я тебе тільки Ірою звав.
Ірина вирішила запросити до себе Зінаїду і поговорити про те, яким чином вона може допомогти дитині свого сина.
Мені з дітьми не важко. Діти – це щастя. Але для кожного потрібен свій час для розуміння цього.
Олексій, напевне, цього ніколи не зрозуміє. І в цьому моя вина.
Тю. Дивуюся. Молоді ще ж. Моя Світка зовсім Сашком не цікавиться. Груддю відмовилася годувати. Але ж вона у мене студентка, тому весь час з Сашунею проводжу я.
Мене мама теж підтримувала. Я знаю, як це важливо.
Так, але скоро я не зможу бути поруч. Мене колишні роботодавці знову покликали. У них друга дитина народилася, я ж нянею працюю. Тому мені доведеться поїхати на рік звідси.
Як поїхати? А Сашко з ким буде?
Може, я можу якось фінансово допомогти, а ви відмовитесь від пропозиції.
Та питання не в фінансах. Я так подумала, нехай моя Свєтка трохи потренується. Може, в неї все ж таки прокинуться материнські почуття. І на всякий пожарний виш є. Підстрахуйте, бабуся ж.
Ну, ви, значить, хочете, щоб я всю відповідальність за Сашка взяла на себе?
Ну, це був би ідеальний варіант. Але я ж все розумію. Тому я попросила сусідку наглядати за Сашком, поки Свєта в універі. Але ж може трапитися що завгодно. Тому на всяк випадок я залишу ваш номер телефону. Якщо що, моя донька набере вас.
Ну, добре.
Ірина погодилася допомогти, однак не була готова повністю взяти на себе обов'язки бабусі, адже кілька місяців тому у неї з'явився чоловік, і жінка нічого не хотіла змінювати.
Ти просто найкращий масажист в світі.
Щоправда, серйозних планів на майбутнє з Максимом Ірина не мала, тому вона вирішила не посвячувати коханого у свої сімейні проблеми і за старою звичкою видала Олексія за свого брата.
Може, давай кудись сходимо, прогуляємось?
Слухай, може, давай пізніше ввечері. Мій брат повернеться з навчання, а їсти немає чого.
Твоєму братові вже 19 років. Дорослий мужик. Наші побачення постійно залежать від графіку і потреб твого брата. А як ти вийдеш заміж? У тебе з'являться діти. Він що, з голоду помре?
Ну, по-перше, заміж я не збираюся, і дітей заводити теж не планую.
Знаєш, я з тобою згоден на всі 100. Ненавиджу підгузки, каші розкидані по всій квартирі, стіни розмальовані. Нам і так добре.
Слухай, мені з тобою так добре, але мені потрібно бігти.
Ти найкраща сестра в світі.
Ірина продовжувала жити своїм звичним життям. Та одного дня їй подзвонила схвильована Світлана і попросила про зустріч.
Привіт. Що сталося?
Уявляєте, я прийшла з пар, а там Сашка вдома сам. Мокрий, голодний, зарьований лежить.
Але як? Сусідки з ним не було?
Так тому то й справа, що сусідки не було, і на телефоні дзвінки не відповідала. Щойно передзвонила, каже, що мама захворіла в неї, і вона поїхала в село.
Так а зараз з ким Сашко?
А я його спати вклала і до вас вибігла. А що мені робити? Я академку взяти не можу, все одно легше не буде. І я забуду те, що й знала.
Ну так, з дитиною важко вчитися, звісно.
Слухайте, а може я до вас із Сашком переберусь?
Ну, я квартиру здам, а гроші будуть на комуналку і на продукти. І вам не так накладно буде, і дитина під наглядом.
Ну, бути нянькою не входило в мої плани.
А що ж мені робити? Ну, залишається одне – це здати Сашка в дитбудинок. І всі ці проблеми через нього, і всі мене кинули, і я залишилась одна, нікому не потрібна.
Тихо, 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 все добре. Так. Збирай речі, забирай Сашка і сьогодні переїжджайте до мене, добре? Напевне, виходу іншого немає. М?
Дякую вам дуже.
Минуло 2 тижні, відколи Світлана із дитиною переїхали до Ірини. Хлопчик виявився дуже милим малюком. Жінка мимоволі із задоволенням виконувала роль бабусі.
Що ти?
Світлана при нагоді допомагала по господарству. Тільки Олексієві не подобалися усі ці зміни.
Я до Галі подруги курсову робити. Вона обіцяла допомогти. Посидите з Сашком?
Щось ти так принарядилася? Точно курсову робити?
Так. Просто хочу собі трохи настрій підняти. Вранці навчання, а вночі цей спати не дає.
Ну, я, звісно, все розумію, але навчатися ж то потрібно. Освіта головне. Он я, коли Льошка був малий, з ним ходила диплом захищати, бо ні на кого було залишити. А він до мене: Іра, Іра. Так і ніхто і не подумав, що він мій син.
Я також проситиму Сашку не казати на мене мама.
Коли сама ще дитина, звісно, це неприємно чути, але не повторюй моїх помилок.
Ну, я тоді піду.
Давай.
Па-па!
Сашка, скажи мамі пока. Кажи.
Ір, ну от навіщо ти їх до нас додому приволокла? Мало було проблем? От куди ця пішла?
Не ця, а Світлана. До подруги курсову робити.
Точно, як я міг забути. Мені ж також треба до Галки з курсової, вона у нас найкраща на курсі.
Угу. А Сашка хто буде вкладати?
Як хто? Ти його сюди поселила, ти й вкладай.
Льоша. Льоша!
Молоді люди повернулися додому лише вночі, коли Ірина та Сашко вже спали. Жінка була незадоволена тим, що на неї звалилися усі домашні обов'язки. До того ж вона вже 2 тижні не бачилася із Максимом.
Я бачу, курсова написана на відмінно.
Ір, ну, ми спочатку добросовісно позаймались у Галі, потім Свєтка вирішила ночувати у Галі, а я зі своєю компанією пішов тусити.
Я теж тусила зі своєю, чи то вашою дитиною.
З твоїм внуком.
Угу. А потім ви мені ще по одному онуку принесете. Тусовщики.
І я з тим зав'язав.
Синок, послухай, може б ти придивився до Світлани? Дівчина нібито непогана. Навіщо тобі хтось інший, га?
Ір, у мене уже є дівчина. І я сьогодні ночуватиму в неї. І завтра також. Тут стало дуже гамірно, і я не можу сконцентруватися на навчанні.
Угу. У тебе є дівчина, і я, як завжди, про це нічого не знаю. Тебе що, все серйозно з нею, раз ти на ночівлю до неї їдеш? М?
Ір, не хвилюйся. Я вас колись обов'язково познайомлю.
Через клопоти із маленьким онуком Ірина вже кілька разів переносила побачення з Максимом. Жінка відчувала, що чоловік ображається на неї, тож вона нарешті знайшла вільний час та призначила коханому зустріч.
Скажи чесно, я тобі набрид?
Макс, ну я ж тобі ще раз кажу, зараз так багато справ, взагалі ні на що немає часу. А дзвінків твоїх не чула, тому що телефон на беззвучному був.
Ти від мене щось приховуєш. Я знаю, ми домовлялися не лізти в особисте життя одне одного, але ж так не можна. Я не знаходив собі місця.
Макс, ну ми ж з тобою не подружня пара, яка постійно з'ясовує стосунки. Ми з тобою разом, тому що нам добре, так?
Я не знаю, як і чому, але ти стала значити для мене набагато більше. І я хочу бути з тобою щодня і щоночі. Поїхали до тебе. Зараз.
Ні, до мене не можна, у мене там... Поїхали краще до тебе.
Поїхали.
Макс, мені терміново потрібно додому.
Я все зрозумів. Ір, я не люблю бути зайвим. Коли буде час на мене, дзвони.
Максику, ти що образився чи ревнуєш? Я тебе люблю, як і раніше.
Ні, зараз все не як раніше.
Бабуся, що мені робити? Світлана цілими днями пропадає, я весь час з онуком. Я не хочу, щоб його віддали в дитбудинок, а вона мені цим постійно погрожує, коли я прошу побути Сашком. І я розумію, що це не просто погрози. А я, виходить, знову не можу влаштувати власне життя.
Проблема твоя в тому, що ти правду сказати боїшся.
Так. Макс ображається. Він відчуває, що я щось від нього приховую. Але він завжди говорив, що його діти не цікавлять. А тут раптом: добрий день, у мене є і син, і онук. Я впевнена, що він після цього мене кине.
Вибери звідси камінець і дай мені. Бачу, що чоловік цей доля твоя. І не кине, якщо правду дізнається. Навпаки, допоможе. А от брехня розлучить вас назавжди. Тож думай і вибирай, що тобі робити.
Минуло 3 дні. Ірина ввечері зібралася на побачення із Максимом. Жінка хотіла влаштувати коханому сюрприз і замовила номер в готелі. Світлана мала підмінити Ірину та посидіти із Сашком. Проте дівчина запізнювалася вже на 2 години.
Ми ж домовлялися. Я вже через тебе на 2 години на побачення запізнююся. Сашка вже поклала. І можна було б хоча б зателефонувати. Я взагалі маю право на особисте життя чи ні?
Якщо ти питаєш мене, то я не проти.
Макс, як ти зайшов?
У мене ж були ключі, ти сама дала, забула. Я чекав, чекав і вирішив сам приїхати за тобою. А що тут відбувається? Я правильно розумію? У тебе є дитина. Ти тому не можеш зі мною бачитись. Може, ще десь і чоловік заховався?
Ну так. У мене є син. Дорослий син. А оце все речі мого онука. Я бабуся.
<laughs> Дуже цікаво.
Ну, якщо ти прийшов посміятися, то
Дозволиш? На жаль, не зможу приїхати, як домовлялися. Якщо хочете, здайте Сашка в дитбудинок. Мені все одно, Свєта. Хто така?
мати мого онука.
А давай ти мені зараз усе розкажеш по порядку. Бо я щось заплутався, хто кому, син чи брат.
Жінка була рада нарешті розповісти Максиму всю правду.
Ну, слухай.
Вона не хотіла йому більше брехати і була готова до будь-якого рішення чоловіка. Проте Ірина не могла прийняти того, що її знову кинули саму з дитиною.
Одного дня заходить, каже, що ось у тебе є онук, то, що твій син зробив.
Тільки тепер це зробив рідний син і так звана невістка.
Жінка втратила всяку надію знайти Світлану. Проте вона хотіла розшукати сина, який також не виходив на зв'язок. За допомогою Ірина поїхала до бабусі.
Бачу, твій син щасливий зараз зі своєю дівчиною і додому повертатися не збирається. Син йому зараз не потрібен. Але ти маєш зробити усе, щоб твій онук не постраждав. Якщо віддаси у дитячий будинок, страшною помилкою буде.
Та я нікуди його не віддам. Але ж у нього є батько і матір, і обоє влаштовують своє життя. І я телефоную синові, а він навіть слухавку не бере. Я не розумію, що відбувається.
Я підкажу, де зараз твій син. Іди сьогодні до того будинку, де колись мати твого онука жила. Отам і побачиш сина. Якщо хочеш правду дізнатися, поспішай. Проте повернути його до себе тобі навряд чи вдасться.
Але чому? Я все життя для нього жила, все для нього робила.
Життя жила, а от сином його визнавати не хотіла. Найголовніше слово в житті – мама. Твій син так і не навчився вимовляти. От і живе він, як билинка на вітру. Немає в нього ні коріння, ні зв'язку з матір'ю.
А можна це якось змінити?
Катю, принеси їй води заговореної. Зустрінься з сином і поговори. І більше не дозволяй на ім'я себе називати. А потім купи ягідний кущ і посади в землю.
А на дачі можна?
Так. І водою, що Катя дасть, полий. Коли на цьому кущі плоди з'являться, от тоді твій син до тебе і повернеться.
Я зрозуміла. Ось. Дякую.
Ір, як ти мене знайшла?
Я тобі не Іра, а мама. А мама тебе де завгодно знайде.
Ір, вибач мене, але я не розумію таких різких змін. Я не можу називати тебе мама.
Звикнеш. Ти мені скажи, чому ти на дзвінки не відповідаєш? І куди це ти зібрався? М?
В інше місто. В університеті я вже перевівся на заочний і роботу знайшов. Я хотів тобі пізніше розповісти, як влаштуюся. Давай я передзвоню тобі, окей?
Ну, так це є твоя нова дівчина. Ти ж казав, що ти її терпіти не можеш.
Це був план Свєтки.
Типу, що я кинув її, щоб ти пожаліла онука і допомогла. А ми зі Свєткою могли зустрічатися так, як раніше, без малого.
Ну так, план мій. Ми хочемо нормального життя, поки молоді, а не підгузки і колясочки.
Так нічого поганого в підгузках немає.
Так а ви що завжди Льоші казали? Всі на дискотеках з хлопцями зустрічаються, а ви з колясочкою. Ми такого не хочемо.
Так це я говорила, що він спочатку думав, а потім робив дітей. Але ж у вас уже є дитина.
Коротше, дитина нам зараз не потрібна. Робіть з ним все, що хочете. Ми на потяг затримуємось. Льош, пішли.
Ірина провела ритуал, який підказала бабуся, і прийняла рішення поки що самостійно виховувати онука. Максим повністю підтримав жінку. Невдовзі вони з Іриною одружилися і зараз чекають на поповнення в родині. Олексій повернувся додому через рік, коли посаджений кущ нарешті дав плоди. Хлопець приймає участь у вихованні сина, хоча Сашко продовжує жити з Іриною. Бабуся радить жінкам не соромитися статусу матері чи бабусі, бо це погана прикмета. Адже таким чином можна порушити родовий зв'язок і втратити довірливі стосунки із найріднішою людиною.